Мир вам! Кожним із нас намагалися маніпулювати, і нерідко ми потрапляли під цей вплив. А скільки разів ми навіть не здогадувалися, що стали жертвою маніпуляції і перетворилися на ресурс для здійснення чиїхось планів. До того ж, і ми самі часом маніпулювали іншими, щиро вважаючи, що це на добро. Сьогодні методи маніпуляції стали настільки поширеними, що варто розібратися, як вони діють. Дехто досяг у цьому справжньої майстерності, формують громадську думку, підкорюють інших і досягають своїх корисливих цілей. А ті, хто не знає цих методів і не вміє їм протистояти, стають, мов маріонетки в чужих руках, виконуючи чужу волю. Тож набуваємо пізнання розважне, покладаємося на Божу мудрість і живімо, керуючись словами «Хай буде воля Твоя, Боже». Існує багато книг і посібників, присвячених темі маніпуляції. Щоб зрозуміти викладене в них, часто потрібна спеціальна підготовка. Тексти рясніють психологічними термінами, а стиль викладу складний. Це спонукає або озброюватися словниками, або відкладати такі книжки. А від кількості визначень маніпуляції голова йде обертом. Усе це ускладнює доступність теми для широкого кола читачів. Мені доводилося стикатися з цією темою, консультуватися з фахівцями, дискутувати щодо допустимості маніпуляцій. Тож я спробую викласти свої думки коротко і практично, намагаючись уникати надмірно складної термінології. Отже, маніпуляція – це прихований вплив на іншу людину з метою досягнути власних для маніпулятора цілей. Сам термін доволі широкий і не обов'язково має суто негативне забарвлення.
Приміром, комп'ютерну мишу теж називають маніпулятором. Але далі ми зосередимося саме на егоїстичному використанні інших людей. Перший приклад маніпуляції було продемонстровано ще в Едемському саду древнім змієм. Адам і Єва не мали наміру противитися Богові, але піддалися витонченому обману. Методи сатани не змінилися й досі. Ті, хто маніпулює іншими, використовують прийоми батька брехні. Християнам особливо важливо вміти розпізнавати маніпуляцію та протистояти їй. Інакше людина може почати виконувати не Божу волю, а нав'язану іншими. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей, закликає Господь через апостола Павла. Бог не діє через маніпуляції, Він залишає людині свободу вибору, закликаючи до пізнання розважного. Тому ми маємо знати задуми ворога, серед яких і використання маніпуляцій. Тим більше ми самі ні в якому разі не повинні вдаватися до таких методів. На жаль, методи маніпуляції настільки поширені та часто маскуються, що навіть деякі служителі, свідомо чи несвідомо, вправно користуються ними, що викликає серйозне занепокоєння. Праведне життя та добрі вчинки мають витікати зі зміненого Богом серця, а не бути результатом психологічних впливів цього світу. Якими б не були наші вчинки, Бог передусім дивиться на серце, на наші мотиви. Тому зміни або вчинки, хай навіть зовні правильні, якщо вони не є плодом співдії Святого Духа та людини, не мають цінності перед Богом. Існує чимало методів і форм маніпуляції, і для їх повного огляду знадобилася б не одна книга. У книзі пророка Єремії читаємо: «Людське серце найлукавіше над все та невигойне». Тож воно здатне вигадувати безліч способів досягання мети, далеких від Божої волі. Ось лише деякі поширені форми маніпуляції.
Гра на почуттях, образі, гніві, мовчанні, любові, надії, марнославстві, посилання на авторитети, вживання складної або малозрозумілої термінології, перехід на особистості, недоречні уточнення чи запитання, перебивання, демонстративна байдужість або, навпаки, нав'язлива увага, тиск через терміновість, прийми рішення негайно. Також до засобів маніпуляції належать іронія, сарказм, перекручення смислів, лестощі, ухилення від суті обговорення, ультиматуми, шантаж, провокації, інтриги та подібне. Маніпулятори можуть використовувати різні риси і почуття людини – страх, почуття справедливості, провину, гордість, прагнення бути визнаним, зацікавлення, новизною, патріотизм, жадобу помсти чи заздрість. У кожного з нас є свої слабкі місця, і досвідчені маніпулятори ловлять на них, наче на гачок. Як бачимо, методи маніпуляції надзвичайно різноманітні. Навіть такі чисті і благородні почуття, як любов, дружба або прагнення справедливості, можуть бути перекручені й обернуті проти нас. Існує так звана стратегія психологічного айкідо, коли людину схиляють до вибору меншого зла, подаючи це як єдино можливий вихід із ситуації. Звісно, моя мета аж ніяк не дати комусь інструмент для маніпуляції. Ми досліджуємо ці речі для того, щоб розпізнавати хитрощі лукавого, перевіряти свої серця і відкидати з життя все, що суперечить Божим принципам. Існують грубі методи маніпуляції, такі як агресія, шантаж чи залякування, але є і значно тонші, майже непомітні способи впливу, які набагато важче розпізнати. У випадку таких витончених прийомів жертва поступово починає сприймати за свої власні ідеї, плани та цілі, що насправді належать маніпулятору, і несвідомо узгоджує з ними свої переконання та прагнення. Це справді лякає, але майже кожна людина схильна до впливу чужої волі. Важливо інше, у яких саме питаннях ми піддалися маніпуляції.
Сьогодні основну роль у формуванні світогляду і способу мислення відіграють засоби масової інформації та інтернет. Та й у щоденному спілкуванні ми часто стикаємося з маніпуляціями з боку окремих людей. Ось чому для християнина надзвичайно важливим є особисте спілкування з Богом, як і з джерелом істини. Писання має бути не просто духовною поживою на кожен день, а й незмінним стандартом, з яким ми звіряємо все. Тож, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, писав апостол Павло. Я помітив, що серед християн існують певні шаблони мислення і погляди, джерело яких явно не Біблія. У своєму служінні я застосовую такий підхід. Ставлю запитання, відповіді на які всі сприймають як аксіому. Причому багато хто переконаний, що це саме те, що каже Біблія. Але згодом виявляється, що в Писанні немає жодного місця, яке б підтверджувало це переконання. Натомість існує безліч прямих цитат, що стверджують протилежне. Виходить, що християни також схильні до міфів і оман. Це результат одного з методів маніпуляції. Коли нам багаторазово повторюють певне твердження як істину, ми починаємо вірити в нього без біблійної перевірки, без випробування Словом Божим. Якщо ми маємо особисте спілкування з Богом, Він попереджає нас, коли ми стикаємось з чимось новим, незнайомим, але небезпечним. Через кілька місяців після свого навернення я поїхав до Рівного, де тоді навчався заочно в аспірантурі. До мене постукали свідки Єгови, і ми мали бесіду. Будучи зовсім молодим і недосвідченим християнином, я не був обізнаний у Писанні, але пам'ятаю внутрішнє відчуття від Бога. Щось тут не так, і те, що говорять ці люди, неправда. Аргументів у мене не було, але Господь уже тоді давав чітке розуміння: те, що я чую, омана. Такий випадок був не єдиним. Навіть коли я вже був служителем, міг відчувати сигнал від Бога про небезпеку, хоча розумом ще не зовсім розумів, у чому справа. Це відчуття від Бога є особливо актуальним нині, в епоху надлишку різноманітної інформації, коли проаналізувати і перевірити все просто неможливо.
Наведу також і зворотний приклад. Коли на перший план виходять емоції, негативні чи позитивні, наша свідомість і психіка притупляються, зникає прагнення перевіряти інформацію, шукати раціональні докази та аргументи. В результаті людина стає вразливою до маніпулятивних прийомів. Ось кілька конкретних порад. Якщо від вас вимагають швидких рішень, зупиніться і залиште час для молитви, аналізу, роздумів і обґрунтованих висновків. По-друге, ні в якому разі не поширюйте неперевірену інформацію, що сьогодні так легко та швидко розповсюджується через телефони, соцмережі та інші інтернет-ресурси. Якщо не дотримуватися цього правила, неможливо уникнути участі в маніпуляціях свідомістю. Далі, варто проаналізувати, чий інтерес стоїть за тією чи іншою інформацією чи діями. Це допоможе розпізнати нечисті мотиви та маніпулятора, який за ними стоїть. Можна навести багато прикладів маніпуляцій, які походять від людей цього світу. Але жахливіше, що маніпуляції трапляються і серед християн. Існують як загальні тенденції, так і окремі випадки. Серед масових маніпуляцій, мабуть, найпоширенішою є та, що пов'язана з бажанням дискредитувати або очорнити представників інших конфесій. На жаль, іноді використовують принцип наплювати в колодязь сусіда, щоб змусити пити зі свого. І цього домагаються маніпуляціями, які містять елементи наклепу, напівправди, перекручування фактів та повторів у проповідях, розмовах і дискусіях. Коли люди світу вірили в те, що так звані сектанти приносять своїх дітей у жертву, це одне. Але сумно, що навіть представники традиційних церков вірили, нібито для того, щоб увійти до протестантського зібрання, потрібно плюнути на ікону, що лежить, і витерти об неї ноги. Та й самі протестанти не відстають у поширенні міфів про інших.
Аж до двадцятого століття всі протестанти пов'язували особу Папи Римського з образом Антихриста. І сьогодні побутує чимало міфів, наприклад, що на тіарі, тобто папській короні, написано «Заступник Сина Божого». Проте всі папські шати збережені і ніде немає подібного напису. Також поширена думка про догмат непогрішності папи. Це подається частково як правда для маніпулятивних цілей, адже непогрішність стосується лише офіційних виступів з кафедри в особливих випадках. Таких було зафіксовано, наприклад, у двадцятому столітті всього один раз. Проте серед протестантських церков, особливо в громадах з авторитарним стилем управління, де всі рішення приймає пастор, явище, так би мовити, папства дуже поширене. А скільки християн використовують методи, яким навчені в школах євангелізації, щоб витягнути з людини молитву покаяння. Проте це часом лише психологічні прийоми, які не призводять до справжнього відродження і дії Духа Божого в серцях. Так, людина може виголосити молитву, навіть вийти вперед перед церквою, звершити обряд. Але всі подальші спроби сформувати християнський спосіб життя і мислення не матимуть успіху, якщо це сталося внаслідок маніпулятивних практик, які не сприяють істинному відродженню. Також є трагедія, коли писання стає інструментом маніпуляції. Відомо, що маючи достатньо фактів, їх можна так підтасувати, щоб привести до бажаного результату. І часом окремі, так би мовити, біблійні висновки або вчення отримують саме таким методом, під бажане притягують за вуха потрібні цитати. А від контраргументів, заснованих на прямих місцях писання, що передають його дух, свідомо відмахуються, ігнорують. Ще, як ви думаєте, які методи використовує той, хто збирає місця писання, щоб засудити когось, ткнути, так би мовити, носом? Або чоловік, який твердить дружині про покірність йому, сам не бажаючи підкорятися ні Богу, ні церкві, нікому.
Так би мовити, Біблією по голові – це один із видів маніпуляції в середовищі християн. Існують яскраві приклади маніпуляцій і в плані теології, і в доктринах, і в засудженні християн, до яких проявляють упереджене ставлення, а також навіть у протистоянні окремих груп християн в одній помісній церкві. Важливо знати мотиви тих, хто досягає своїх цілей за допомогою маніпуляцій. Як Бог дивиться на серце, так і нам важливо розуміти наміри маніпуляторів. Це допоможе побачити маніпуляцію, хто за нею стоїть та справжні цілі. Писання стверджує, що корінь усіх бід – грошолюбство, проте гроші – це ще не мотив, а засіб. Самі по собі гроші нейтральні, але метод їх здобуття та цілі, задля яких їх використовують, виявляють духовне підґрунтя. Вважаю, що основним мотивом та метою більшості маніпуляцій є отримання влади. Влада над іншими людьми – це можливість не підкорятися, робити те, що хочеш, і багато іншого, чого намагаються досягти, зокрема і за допомогою грошей. Колись Люцифер прагнув зайняти місце Бога, тобто мати повну владу, що давала б йому можливість приймати поклоніння, не підкорятися нікому, приписувати собі атрибути, властиві тільки Богові. Зрозуміло, що Господом маніпулювати не вийде, але йому вдалося спокусити частину ангелів-небожителів, які стали бісами. Сценарій, схожий на описаний, сатана повторює і на землі. Варто зазначити, що замість очікуваної влади та свободи і маніпулятори, і їхні жертви втрачають Боже благословення та потрапляють у сатанинське рабство. Аналізуючи, чий інтерес стоїть за будь-якими намірами, який мотив керує діями тієї чи іншої людини, ми бачимо так званого кінцевого бенефіціара, того, хто має вирішальний вплив і контроль. Хто стоїть за чиїмись інтересами, Бог із його істинною волею чи, навпаки, ріжки ворога людських душ.
Саме час перевірити власні мотиви. Ми можемо прикриватися благими намірами або навіть Богом і Його істиною. Але якщо це робиться маніпулятивними методами, то всі наші добрі прагнення – обман інших і самообман. А ще кому Бог більше довірив, з них більше і питатиметься. Господь насамперед запитає за мотиви серця і за методи, особливо з християн, а серед них у служителів. Отже, від нас залежить, чи будемо ми частиною маніпуляцій, які мають демонічне походження, чи ні. Адже навіть жертви маніпуляцій несуть відповідальність за відмову випробувати все, бути керованими лише Святим Духом і мати пізнання розважне. Маніпуляторам складніше, як вони виправдаються перед Господом за те, що використовували безбожні методи. Тож будемо просити у Бога мудрості та пильнувати. Хай буде воля Твоя, Господи. Амінь.